Ріст курсу долара буквально кожного дня з'їдає зарплати українців. Притому і ціни, і квартплата лише ростуть.
Мы видим, что происходит с долларом. То есть, конечно, люди сейчас очень много денег теряют.
А відтак безгрошів'я збільшує кількість кредитних позик.
Человек знает, что у него там через две недели зарплата или аванс, а сегодня надо пойти к другу и надо там купить какой-то подарок. Он берет кредит на тот срок, который ему нужен.
Позичати кошти в банках довго та ще й необхідно підготувати купу документів. Інша справа – миттєві кредити. Якихось півгодини і гроші в кишені.
Мы кредиты выдаем на срок до четырнадцати дней с возможностью продления и, ну, и соответствующей уплаты процентов за пользование этими кредитами.
Та будьте обачні, якщо оберете неправильну контору, миттєвий кредит може стати довгостроковою пасткою.
Существует очень большой риск, потому что отсутствуют какие-либо ограничения по начислению штрафов и пени.
Розпізнати таких кредиторів просто, адже користуються вони однаковою схемою. Приміром, дають п'ятсот гривень позики на тиждень під дуже низький відсоток. І такі умови перше, що має насторожити.
Ни одно финансовое учреждение не предоставит э, под такие проценты деньги, кредит. Там четыре процента там заявляется, там пять процентов.
Адже такі ставки нерентабельні, та на вас обов'язково зароблять, якщо позичені гроші вчасно не повернути. Бо тоді за кожен просрочений день обов'язково заплатите пеню, сума якої сягатиме від ста до двохсот відсотків надбавки.
То есть штраф может быть соизмерим э, сумме кредиту.
Аби цю суму ви сплатили повністю, шахраї можуть вдатися до шантажу. Мовляв, якщо гроші не віддасте, вас занесуть до загального чорного списку кредитних компаній, і ви ніколи більше не зможете взяти позику.
Это чистой э, воды мошенничество.
Зіскочити з подібного кредитного гачка вкрай складно, кажуть юристи. Звертатися радять одразу до суду.
Если вы в момент под заключения договора рассчитывали на совсем другие условия, не те, которые, э, на которые вы подписали, э, то тогда вы можете, по сути, предъявлять претензии к непосредственно кредитору.
Довести це буває досить складно, тож замість позики у сумнівних конторах краще створити домашній фонд на випадок раптових фінансових проблем. Таким чином ви завжди матимете гроші для незапланованих витрат. Олена Курбанова, Олександр Дорохін. Ранок з Україною.